Доброго здоров'я всім, шановні глядачі, всіх вітаю і, як завжди, бажаю всім здоров'я, бажаю всього самого найкращого, головне здоров'я. Отже, в цьому випуску ми з вами поговоримо про е, мобілізацію, да, в квітні. Що ж, зміниться щось з мобілізацією в квітні чи не зміниться? Що буде далі? Е, є, наперед скажу, є такі предпосилки, що е, воєнний стан в травні місяці вже не будуть продовжувати, але це все балачки в інтернеті, це все розговори, дуже багато блогерів про це розмовляють. Дасть Бог, що воно так і буде, але на даний момент ми поговоримо про те, що є. І також закінчився термін бронювання працівників. Да, підприємства повинні були до тридцять першого березня підтвердити свою критичність і перебронювати своїх працівників. Хто не зміг перебронювати, тобто робітники залишаться без броні і можуть їх, як би сказати, забрати в лави З С У. Що коїться у нас з мобілізацією, розповів сам уповноважений з прав людини у Верховній Раді, Лубінець, да, омбудсмен такий, про нього не, від, від нього не було чуть нічого практично з початку війни, але тут він вийшов і от що він розповідає про Т Ц К. Е, порушення прав людини з боку Т Ц К стало масовими і системними, говорить Лубінець. Українці стали частіше звертатися до Офісу омбудсмена через порушення їхніх прав співробітниками Т Ц К. Такі порушення набули масового і системного характеру, говорить омбудсмен. Ну, зараз він про таке говорить. Перед цим він говорив, що вони діють в рамках закону, все як полагається. Тут зовсім друге. Це може сприяти і тому, що я сказав попереду, по поводу закінчення воєнного стану і, як би сказати, відміну, да, воєнного стану і вибори і тому подобне. Але будемо живі, будемо бачити. От. Лубінець зазначив, що в Раді запропонували викликати його для обговорення порушень прав людини під час мобілізаційних заходів. За словами омбудсмена, він готовий представити нардепам детальний аналіз ситуації та запропонувати механізми вирішення проблеми. За результатами численних звернень громадян до Офісу омбудсмена можу чітко констатувати, порушення прав людини з боку працівників Т Ц К та С П набули системного та масового характеру, говорить омбудсмен. Бачите, як говорить. Перед цим він, я ж ще раз говорю, говорив, що все хорошо, все прекрасно. Зараз він вже от таке розповідає. Далі складається враження, що незаконні затримання та побиття від працівників Т Ц К і С П стали новим вірусним трендом, говорить Лубінець. От, який не зупинити без жорстокої реакції держави, написав він. От тут треба політична воля наших керуючих країною, щоб це все зупинити. Ми, як ми бачимо, в них її немає. І це все свавілля продовжується. А вони бачать, що вони безкарні, Т Ц К і поліція, і продовжують бусифікувати людей, бить, ламати ноги, руки, викрадати на вулиці. І мало, вони вже жінок почали бити. От.
Як підкреслив Лубінець, фіксуються непрості, не просто окремі порушення, а відверті прояви насильства та зловживання повноваженнями, зокрема йдеться про часті випадки побиття громадян, чоловіків силою затримують на вулицях, у торгових центрах, біля метро. Навмисні Д Т П, тобто, бачили всі ролики, де ТЦКшники збивають велосипедистів навмисно, щоб їх е, е, мобілізувати, бусифікувати, от, машинами, руками, Харків тому приклад. От. Коли співробітники Т Ц К примусово зупиняють велосипедистів або мотоциклістів, от те, що я тільки що говорив. Також порушення боку, з боку працівників співробітників Т Ц К стосуються недопущення адвокатів до затриманих осіб, е, приховування від родичів і правозахисників інформації про затриманих громадян, от, недопущення представників омбудсмена до затриманих, от, примус до під, підписання повісток або інших документів, затримання без належних підстав, говорить омбудсмен. Приклад тому Вінницький Р Т Ц К, де замкерівника, жінка, замкерівника Т Ц К, людина прийшла з бронюванням по тій повістці, щось їй, вона щось їй не сподобалося, вона, вони запропонували насамперед йому відмовитись від броні, він каже, зачем я буду відмовлятися. Вона його почала бити кулаками своїм там підлеглим, душить його. Ну от зараз їй винесли вирок, тримання під вартою, оголосили підозру і тому подобне. Далі у нас Гончаренко бігав з законом таким, щоб чоловіків п'ятдесят шістдесят років, ну віком п'ятдесят-шістдесят років не мобілізовували. Бігав, бігав, бігав і на цьому етапі все скінчилося. Хоча дуже вони кричать, що таких чоловіків не мобілізовують. Мобілізовують. Навіть вийшли представники Т Ц К і Збройних сил, да, і штабів і говорять, що таких людей мобілізовують, що вони говорять, але їх не відправляють на передову, а в роти забезпечення, в транспортні роти, в гаражі, на машини, на таке. Понімаєте, вони виходять, говорять про це так, як будто би вони це правда, вони це вірять. Та ні, нікого нікуди не посилають, бо там забито в цих ротах, в цих підрозділах, там забито вже своїми. А людей просто-напросто без належної підготовки, тому що в них вже сили нема. Мені сорок п'ять років, в мене хребта нема, я єлі хожу, я представляю, що з ними. Їх також напередок відправляють. Ніхто їх ні в які роти, під, роти там, підтримки, роти там забезпечення не відправляє. Мобілізують і відправляють напередок. Дуже багато таких є. Я розмовляв навіть з такими людьми, от, що їх туди відправляють. А Гончаренко там хвастався своїм законом, от я такий закон зробив, от я такий закон зробив. Ну, правда, вже мовчить він про нього чомусь, про цей закон. От.
не говорить. Плюс до того, в Резерв Плюс з'явиться нова відстрочка для людей з інвалідністю, дані про яких є в єдиній системі соціальної сфери. Тобто, якщо у вас там є інвалідність, в Резерв Плюс нажимаєте на три точечки, заходите, вибираєте функцію і подаєте заявку. Через время вам прийде рішення, якщо ви є офіціально в єдиному реєстрі, і буде така функція. Далі базова військова підготовка. Тут дуже багато батьків налякані, ну і це зрозуміло, тому що буде впроваджена вона вже з першого вересня, оця базова військова підготовка. Да? От. Е, ну, базова військова підготовка для громадян віком вісімнадцять-двадцять п'ять років в усіх навчальних закладах, яка буде тривати до п'яти місяців в мирний час. І в час, воєнний час три місяці. Люди, які успішно пройшли цю підготовку, будуть автоматично поставлені на облік в Т Ц К та С П по місцю їх проживання таких молодих людей, от, і вони будуть там поставлені на облік. Але ми бачимо всі в мережах інтернет, може бачите, може не бачите, що є такі предпосилки, що начебто там продовження воєнного стану вже не буде, говорять, да, і там будуть вибори, що президент доручив там своїм е- колегам, своєму офісу готуватися до виборів. Є таке в мережах інтернет, дуже багато, дуже багато блогерів про це говорять. Дай Бог, щоб це все була правда. Нам потрібно скоріше закінчення цієї війни клятої, щоб перестали гинути наші близькі, наші люди, наші хлопці там на передовій, щоб вони повернулися до своїх сімей на реабілітацію, їм потрібно вже лікуватися, тому що вони вже дуже багато времени там деякі знаходяться, дай Бог їм здоров'я, слава їм і шана, ну я не знаю навіть, як виразити просту людську, як би сказати, благодарність. Так що будемо надіятися, що таки до чогось домовляться. Говорять, що десяте число, десяте квітня, це буде щось там вирішальне по цьому всьому. Далі на Пасху перемир'я, це говорять. Я не можу підтвердити, я говорю те, що я беру з інтернету, моніторю блогерів, моніторю, що дехто говорить. От, е, на Пасху перемир'я, от, восьмого травня закінчується у нас срок військового стану, продлять чи не продлять, повинні не продлить, оголосить про вибори, і там літом уже вибори. І нам потрібно, щоб люди вже такі були, які будуть поважати нас з вами, прийшли. Ми повинні таких вибрати. Ми повинні з вами таких людей Що вибрати до керування країною, щоб про нас з вами думали, а не про свої кармани, не про свої статки і не думали про збагачення, а хоч трохи про людей, про пенсіонерів, про простих людей, щоб люди хоч, хоч вилізли з цього, цього багна, в яке вони запхали людей. Їх скільки за війну збагатилося, це, це, це просто трындець. Там я віддільне відео, ну, окреме відео зроблю по цьому, скільки їх збагатилося. Є в військовий воєнний час, в війну їх дуже багато збагатилося, дуже багато цих політиків. Це просто немислимо в той час, коли військові отримують мізерні зарплати, а в деяких частинах їх знімають з обліку, да, виводять поза штат, і вони отримують там шістсот гривень і все, які ризикували своїм життям, захищаючи країну, а ці збагачуються, мільярди собі накопичують, ніяк не нажируться, вибачайте за вираження. Це буквально, це всього-навсього моя думка, я нікого ні до чого не закликаю, висловлюю свою думку, що я думаю по цьому поводу. Ви пишіть в коментарях, що ви думаєте, підпишіться на канал, будь ласка. От, поставте вподобайку, якщо сподобалось вам відео, не сподобалось, поставте діз, вподобайку, там палець донизу, а там палець догори, ну краще палець догори. Буду вам за це дуже вдячний. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть своє здоров'я. Дай Бог вам всім здоров'я, тому що воно у вас одне, і прийдеш в аптеку, як подивишся на ті ціни, то можна просто впасти прямо там від тих цін, а не вилікуватися. У мене на даний момент все. Дай Бог вам здоров'я, бережіть, ще раз говорю, себе, своїх близьких. Все буде добре, дасть Бог, скінчиться ця клята війна і у нас настане на, нарешті мир. Всім пока-пока.